Доброго дня, мене звати Ольга, і це мій невеличкий вишивально-читацький канал. Сьогодні я розповім, що вишивала в лютому, які в мене є старти, фініші, просування, і в кінці відео поділюся своїми враженнями від прочитаного. Лютий в мене, на моє диво, здивування, досить таки продуктивний місяць виявився. Я розпочала одну роботу Dimensions і досить гарно її просунула, з неї і почну. Так, розпочала я ось цих зимових гусей. Так, на задньому плані в мене хтось рветься в мою кімнату. Це, певно, моя кицюня. Так, зимових гусей розпочала. Я вишиваю не на рідній основі, так, а на, здається, Белфасті. В мене на роботі 77%. І ось яка в мене краса. Виходить так, свого друга я посуну. Ось на такому етапі в мене зараз робота. Все мені подобається, але тут я вже бачу, да, я не взяла чим показувати, щоб пальцями не тикати. Так, ось тут я вже бачу, у мене трішки фокус. Бек просів, провіс, треба його буде поправити. Я одразу вишиваю з беком, з фрузелочками. Єдине, що в мене проблема з фрузелками. Я їх люблю крутити, але ось ці фрузелочки треба кожен кріпити, щоб не було видно позаду протяжок. І в мене вони, коли я їх кручу, у мене вони провалюються між цими переплетіннями тканини. Я не знаю чого, але провалюється, це мене настільки бісить, настільки я психую, коли це роблю. І не дуже вони такі рівні. Ось тут видно, на ось цьому якраз. Ось воно, хоча я не затягую, але виходять затяжки, провалюються. Воно я тут так дьорнула, ось. І ось це така виходить гуля.
І вони розплутуються. Тут ще багато треба буде передивлятися цих фрузелочків. І думаю, переробляти. Але фрузелки, які робляться поверх відшитого, вишитого, то вони нормальні. Їх крутити одне задоволення. Ця частинка в мене готова, права. Ось тут, здається, тільки трошки, по-моєму, беку. Але тут таке. І лишилося так, де моє прев'ю. Ось ця частинка, дерево, ось цей гусь. І ось ця якась, не знаю, бочка. Що це? Не навряд чи бочка. Якась частинка сільськогосподарська. І бек. А трава, ось ця трава, ось цей низ у мене вже вишитий повністю. Тобто ось ця частинка, трава і частина тут. Суперська робота, мені дуже подобається. На тканині легко вишивається, ніяких у мене проблем, хоча я переживала, бо це перша моя робота, велика робота на рівномірці. Взагалі все супер, якщо не брати до уваги проблеми з фрузелочками. А так просто клас. І мені подобається, що вона така як мраморна і досить атмосферно виходить, таке ніби, мов, <laughs> не знаю, хмуре зимове небо сіре. І ну, я задоволена <laughs> цією роботою, легко йде. І в березні, звичайно, продовжу, бо тут єрунда лишилася. І планую закінчити. Так, це те, що по моїм просуванням. Стартам і просуванням лютневим. І є в мене два фініші. Так, почну, певно, з маленького фінішу. Це, хто це? А, Чарівниця ночі від Наталі Лужанської. Тут досить цікаво. На листівочці сукня її така фіолетово-синя, <laughs> на коробці вона синя. І в оригіналі вона така пурпурно-фіолетова. Вона в мене на підставці, я її зняла, щоб показати.
Ось така вона красуня, ювелірна тут робота. Дуже красиво камера, хоча, може, зараз спробую зловити. Ось тут синім, ось це, господи, крейніком трошки вшито. Ну, красунечка просто. В короні бісер. Ну, приємна, маленька, швидка робота. Зараз вона прикрашає мій стіл робочий, стоїть, наглядає. Я не знаю, чи буду купувати її в пару чарівниця дня, там, чи ну, фея дня, якось так ще є їй до пари, яка в кольорових тонах. Але ось ця красуня. Красуня. Тут два види бісера. Чи не три? Ні, два. Ось цей бісер в короні жовтий, чорний. А ні, три. Тому що ось тут я ще спробую на більш детальному показати. Ось. Ну, про неї мало що скажеш, вона вишивається швидко, легко, без ніяких там проблем. Єдине, що мене дратував крейнік, коли, в принципі, ненавиджу крейніком вишивати, воно мені все путається, вилазить. Тому попсихувала з крейніком, <laughs> все, робота є, красуня є. Така мила, мила, гарна дівчинка у мене. Не просто дівчинка, а чарівниця. І третій мій фініш. Нарешті дочекалася у мене ця робота. Це млин від Марічки. Всім вже вишитий, всім відомий млин. Ось така у мене класна овечка до цієї отари овечок. Суперський млин, красивий. Небо півхрестом вишивається, швидко, небо красиве, млин красивий, овечки чудові. Зараз Марічка, на щастя, відновила свою роботу. Чи багато в неї новинок, в новинках є і овечки. Я поки не купувала. У мене на цей рік план взагалі нічого не купувати. Ну, це я обманюю сама себе, звичайно, щось та я куплю. Але 2 місяці пройшло, я тримаюся і сама собі <laughs> рада і вдячна.
Ну, знову ж таки, всі бачили цю роботу. Вишивається вона легко, в мене чомусь вона з літа застряла, лежала, а потім я її як взяла і буквально за декілька днів відшпарила, відшила. Отже, кожній роботі в мене <laughs> треба вилежатися і дочекатися свого часу. Тут, до речі, є цікаві бленди, але вони цікаві тільки коли їх вишивати, верніше складати. Ось так їх і не побачиш. Ось, здається, ці бленди сіро, такий бежевий, так, фокус. Ось тут він такий сіро-бежевий бленд, сіро-рожевий є в овечках, його теж тут, в принципі, не дуже і побачиш. І я так трясуся. Фокус не можу спіймати. От, сіро-бежевий, сіро-рожевий, вибачте. Його тут і не побачиш, тому я не дуже розумію, навіщо він. Але він був. Вишивала я по схемі. Галина Агеєва зробила перенабори, в неї багато перенаборів на Марічку. І дуже такі якісні, класні, тому раджу, якщо хтось хоче, в кого є набір, тому що перенабори вона продає тільки за наявності набору. Ну, що, в принципі, і правильно. Тому раджу в неї придбати дуже гарні, якісні перенабори. Так, це те, що я робила в... Так, <laughs> у мене чоловік працює, тому я прервусь.
A few moments later.
Я прошу вибачення, мусила прерватися. Так, і повернуся я з моїми планами, те, що я буду робити в квітні, вишивати. Як я вже сказала, хочу продовжити своїх гусей від Dimensions. І ще один Dimensions у мене відкладений був. Це ця стежка гірська на заході сонця. Так, щось я її перевернула. Вона у мене вже теж на 65% вишита. Нема тут, ну, нема тут. Мало тут що лишилося. Я її вже не розп'ялювала. Ось ця частина в мене повністю вишита. Ось тут отак вишите небо. Тобто мені отак лишилося. Я вже чекаю, не дочекаюся до медведів. Мені ці ведмеді прям манять мене. Я вже тут обриси вишила.
ведмедика. Ну, все, продовжу, зроблю фото, щоб в кінці місяця вставити, порівняти, що я вишила, що не вишила. І вирішила я також брати відкладені роботи, які чогось у мене взагалі не пішли. Місяць з ними потрішки просувати. І перша у мене така піде роботка, це ось цей красень, теж всім відомий, від Нової Слободи. Цей король джунглів, тигр. У мене тут на ньому аж 2%, може трошки більше вишити у мене його носик і трішки щічок, напевно. Щічок. І я ось так хочу піти вверх, в сторони. Я з ним не поспішаю, але хоча б на пару тисяч за місяць березень просунути. Єдине, що це мене лякає, ось цей фон буде. Тут стільки чорного. Я не розумію, чому вони не зробили це на чорній канві, на чорній основі, щоб не гратися з чорним кольором, просто вишивати листя, там квіти. А ось ці частинки не зашивати. Ну, то таке. І це з моїми вишивальними планами все. Тепер я розповім про свої книжкові, що я читала, що мені сподобалось, що ні. Так, почала я свій лютий з такого трилера детектива «Падіння», який мені в світлі останніх подій взагалі не те, що не сподобався, ну суть його в тому, що пілот, капітан корабля сідає, капітан літака, корабля, <laughs> як правильно, сідає на літак, летить, і тут йому приходить повідомлення, що його родина взята в заложники, і він має обрати, або він рятує свою родину і призводить її до падіння літака, або він садить літак, рятує пасажирів, але його родина загине. І це дуже банальний такий роман, тому що ти знаєш, чим він закінчиться. Герої дуже такі шаблонні, цей капітан літака такий собі а-ля Капітан Америка.
Красивий, молодий, розумний, винахідливий, все в ньому є. Тут куча таких роялів в кущах, у знайомих є родичі в ФБР, ФБР зразу бере все в свої руки. Ну, просто такий типовий американський роман, який, напевно, буде класно виглядати на екрані. Але мені було настільки плювати на його героїв, на розслідування ФБР і на все. Не співчувала я ні заложникам, ні пасажирам, ні капітану, взагалі нікому я не співчувала. Дуже така прохідна для мене книжка, хоча розхвалена, звичайно, ось тут просто best of the best. Про літаки і катастрофи, авіатрощі я люблю читати, але раджу Стівена Кінга, нашого слона, так сказати. В нього є чудовий роман «Лангольєри» про літаки, про аварію, про містику. Набагато краще за ось це. Цю книгу я навіть продам. Далі, знову ж таки, трилер. Востаннє, коли я збрехала. Ось це вже було набагато краще. Герої не такі шаблонки, менше роялів в кущах. Сюжет. В одному такому привілегійованому таборі для дівчаток зникло три дівчини. Зникло безслідно, пішли в ліс по своїх якихось підліткових справах, таємницях і розчинилися в повітрі. А живою лишилася тільки одна дівчина, яка просто проспала і не пішла з ними. І ось 15 років по тому табір відновлює свою роботу, і цю дівчину, вже дорослу художницю, запрошують в цей табір на роботу. Події 15-літньої давнини, коли її подруги пропали, звичайно, на неї відклали такий сильний відбиток, на її творчість, на її світосприйняття. І вона хоче тепер, 15 років по тому, знову в цьому таборі, по ту сторону, по іншу, що вона вже доросла, вчитель, але хоче розгадати таємницю зникнення своїх подруг.
Ну, він теж, звичайно, сюжет не новий, 150 разів всіми розписаний, написаний. Проте герої не зовсім такі шаблонні, не картонні, є в них якісь недоліки, почуття, розписані, переживання. Детективна лінія, ну, як на мене, теж така. 15 років по тому всі все пам'ятають, всі зібралися, хто причетний, ніхто нікуди не поїхав, пам'ятають, хто що сказав кому, хто що побачив. Ну, як на мене, це фантастика, бо я не пам'ятаю, що робила вчора. 15 років тому і подавно. Але книга гарна, цікава, об'ємна, є що почитати і досить атмосферна в плані ось цього табору, цих будиночків, туалетів на території. Цікаво. Тобто цю книгу я можу рекомендувати, хто любитель жанру. І, знову ж таки, події надихнули мене повернутися до антиутопій, до Рея Бредбері. Що мені було цікаво, я вже не раз читала її в різні періоди свого віку, <laughs> свого життя. Ці закладки я робила, коли мені було далеко до 30. Зараз мені вже далеко за 30, і мені було цікаво передивитися їх, перечитати, що ж я робила, що ж тоді мене зацепляло. І що цікаво, я взагалі не зрозуміла, <laughs> чого ж я виділяла, що було тоді таке для мене важливе в цих помітках. Тому що зараз мені абсолютно вони не були важливі. Єдине, що з цієї книги, я думаю, що всі знають її сюжет, це антиутопія Бредбері, 450 градусів за Фаренгейтом – це температура, при яких згоряють книги. Тому що головний герой Гай, його професія – пожежник. Але пожежник не рятувати від вогню, а навпаки, він спалює книги. Будь-які книги спалюються в цьому всесвіті. І найближче мені була дружина Гая Мілдред, яка тільки те й робила, що вона користувалася прототипом сучасних бездротових навушників, сідала і дивилася телешоу, якісь серіали про родичів, як у них називається, і більше вона нічого не робила. Вона вимикалася з цього світу за допомогою навушників і оцього вигаданого серіального світу. І, напевне, я її найбільше розумію, тому що Моя воля, я б теж так робила. Відключилася від цього світу в якихось уявних серіалах. Хоча, ну, це <laughs> всі були мої вишивально-читацькі здобутки за лютий. В березні, плани про березень я сказала, що буду робити і вишивати. Сподіваюся, в мене вийде хоча б половину запланованого зробити. Всім бажаю гарного, мирного березня, мирної весни, щоб все оце вляглося, хоча куди воно вляжеться. Бережіть себе і слава Україні!